Вітаю на каналі Квізленд. Сьогодні на вас чекає захоплююча вікторина про видатних українців. У ній буде 50 питань, а після кожного цікаві факти. Перевірте свої знання та дізнайтеся щось нове. Не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб не пропустити нові вікторини. Починаємо. Питання перше. Хто це? Олена Пчілка. Мати Лесі Українки та сестра Михайла Драгоманова. Видатна письменниця, публіцистка, етнографка, перекладачка та культурна діячка. Активно боролася за права жінок та підтримувала національне відродження України. Питання друге. Хто це? Юрій Кондратюк. Видатний інженер-винахідник, один із піонерів космонавтики та ракетобудування. Працював над проектами вітроелектростанцій та вдосконаленням ракетної техніки. Змушений був змінити ім'я через переслідування більшовиками. Загинув під час Другої світової війни. Питання третє. Хто це? Михайло Грушевський. Видатний історик, політик, публіцист, голова Центральної Ради Української Народної Республіки, автор багатотомної історії України, яка заклала основу української історіографії, боровся за незалежність України, але після поразки УНР змушений був жити в еміграції. Питання четверте. Хто це? Дмитро Вишневецький. Князь, воєначальник, засновник першої відомої Запорозької січі на острові Мала Хортиця. Вважався одним із перших гетьманів козацтва. Вів боротьбу проти Османської імперії та Кримського ханства. Загинув у Стамбулі після полону, страчений за наказом султана. Питання п'яте. Хто це? Соломія Крушельницька. Видатна українська оперна співачка, сопрано, одна з найвидатніших в історії українського мистецтва. Здійснила великий внесок у розвиток української опери та музичної культури, співала на сценах найвідоміших театрів Європи. Питання шосте. Хто це? Василь Стус. Видатний український поет, дисидент, правозахисник, один із символів боротьби за права людини в Україні. Його поезія пронизана глибоким патріотизмом, болем за Україну та її народ. Питання сьоме. Хто це?
Іван Пулюй. Видатний український вчений, фізик, інженер, один з піонерів рентгенівської технології, розробив теорію випромінювання, яка передувала відкриттю рентгенівських променів, активно підтримував українську національну ідею, був громадським діячем. Питання восьме. Хто це? Ігор Сікорський. Видатний український авіаконструктор, винахідник, перший у світі створив багатокористувацький літак та багато видів вертольотів, один із піонерів авіації, відомий також своїми розробками в галузі військової авіації. Питання дев'яте. Хто це? Тарас Шевченко. Видатний український поет, письменник, художник, громадський діяч, один із засновників сучасної української літератури, автор «Кобзаря», боровся за права українського народу, був прихильником національної незалежності. Його творчість стала основою української культури і самосвідомості. Питання десяте. Хто це? Григорій Сковорода. Видатний український філософ, поет, педагог, один з основоположників української філософської думки, автор численних філософських творів, в яких розглядав питання моралі, свободи, істини, поширював ідеї про самопізнання, простоту та гармонію в житті. Питання 11. Хто це? Це Микола Лисенко. Видатний український композитор, диригент, піаніст, основоположник професійної української класичної музики, автор перших українських опер, симфонічних творів, хорових композицій. Багато працював над відродженням української народної музики в академічному контексті. Питання 12. Хто це? Ліна Костенко. Видатна українська поетеса, прозаїк, перекладачка, одна з основних фігур української літератури, авторка численних поетичних збірок, романів і драматичних творів. Її творчість охоплює теми національної ідентичності, історії та боротьби за свободу. Питання 13. Хто це?
Сергій Корольов. Видатний український конструктор, один з основоположників космічної ери, керівник програми запуску перших штучних супутників Землі та польотів людини в космос, розробив перші міжпланетні космічні апарати, зокрема перший штучний супутник Землі та ракету-носій. Його роботи стали основою для розвитку космонавтики. Питання 14. Хто це? Марія Заньковецька. Видатна українська акторка театру, одна з найвидатніших представниць української сцени. Відома своєю майстерністю у виконанні класичних ролей в українському театрі. Її талант був високо оцінений як в Україні, так і за її межами. Питання 15. Хто це? Це Володимир Великий, князь Київської Русі, який правив з 980 року, один з основоположників християнства в Україні, прийняв християнство як державну релігію в 988 році, провів низку реформ, що зміцнили державу та об'єднали різні племена Київської Русі. Після його смерті був канонізований як святий. Питання 16. Хто це? Михайло Вербицький. Видатний український композитор, хоровий диригент, священик. Автор музики до гімну України «Ще не вмерла Україна», один з основоположників української національної музики, що сприяв розвитку хорового мистецтва, відомий своєю роботою у галузі церковної музики та народних пісень. Питання 17. Хто це? Леонід Каденюк. Перший космонавт Незалежної України. У 1997 році здійснив свій історичний політ на космічному кораблі «Колумбія» в рамках програми НАСА, відомий своєю роботою в космічній галузі та активною участю в розвитку української космонавтики, Герой України, кавалер численних нагород за заслуги перед державою та людством. Питання 18. Хто це? Олександр Довженко. Видатний український кінорежисер, сценарист, письменник, один з основоположників українського кінематографа, автор класичних фільмів. Його творчість поєднує елементи документального кіно та художнього вираження національних тем. Питання 19. Хто це?
Валерій Лобановський. Видатний український футболіст та тренер. Один з найкращих тренерів в історії українського футболу, керував київським «Динамо». Під його керівництвом «Динамо» виграло Кубок Кубків та Суперкубок УЄФА. Він був піонером застосування наукових підходів до тренувального процесу, зокрема фізіології та психології спорту. Питання 20. Хто це? Борис Патон. Видатний український вчений, металург, академік, президент Національної академії наук України, один з найбільших фахівців у галузі зварювальних технологій та металургії, розробив нові методи зварювання, які стали основою для розвитку важкої промисловості. Питання 21. Хто це? Іван Котляревський. Видатний український письменник, драматург, поет, засновник нової української літератури, автор першої написаної українською мовою п'єси «Наталка Полтавка», автор поеми «Енеїда». Його творчість відзначалася глибоким патріотизмом та народною мудрістю. Питання 22. Хто це? Ольга Кобилянська. Видатна українська письменниця, одна з представниць українського модернізму, авторка романів, новел і п'єс. Найбільш відома за своїми творами «Земля» та «Вона вийшла заміж». Вона стала символом боротьби за права жінок та національну незалежність. Питання 23. Хто це? Іван Мазепа. Видатний український гетьман, політичний і військовий діяч. Керував Гетьманщиною з 1687 року до своєї смерті. Прагнув зміцнити незалежність України. За його правління здійснено ряд реформ, зокрема в армії та освіті. Питання 24. Хто це? Євген Коновалець. Видатний український військовий та політичний діяч, засновник і перший голова Організації українських націоналістів. Активно боровся за незалежність України, брав участь у Першій світовій війні, а також у боротьбі за Українську Народну Республіку. Питання 25. Хто це?
Агатангел Кримський. Видатний український мовознавець, літературознавець, історик, академік, один з основоположників української та тюркологічної науки, автор численних праць з історії української мови, літератури та культури, а також з проблем сходознавства. Питання 26. Хто це? Лесь Курбас. Видатний український театральний режисер, актор, педагог. Один з основоположників сучасного українського театру, реформатор театрального мистецтва, засновник і режисер театру «Березіль». Вплинув на розвиток українського театру, поставивши такі твори, як «Наталка Полтавка» і «Камінний господар». Питання 27. Хто це? Михайло Драгоманов. Видатний український історик, філософ, політичний діяч, публіцист, один із основоположників української національної ідеї та демократії, автор численних праць з історії України, в яких аналізував розвиток української культури та політичної думки. Питання 28. Хто це? Богдан Хмельницький. Видатний український військовий та політичний діяч, гетьман війська Запорозького. Очолив визвольну боротьбу українського народу проти польської шляхти всередині 17 століття. Заснував та очолив державу Гетьманщину. Питання 29. Хто це? Це Симон Петлюра. Видатний український політичний і військовий діяч, один з лідерів боротьби за незалежність України в часи Української Народної Республіки, голова Директорії Української Народної Республіки, виступав за незалежність України, був активним учасником створення української армії та організації державного управління. Питання 30. Хто це? Остап Вишня. Видатний український письменник, сатирик, гуморист, автор численних сатиричних та гумористичних творів, серед яких найвідоміші «Синочки», «Моя автобіографія», один із найбільших майстрів гумору в українській літературі ХХ століття. Питання 31. Хто це?
Володимир Вернадський. Видатний український вчений, засновник біогеохімії та радіогеології, один із основоположників теорії ноосфери, що висвітлює взаємодію людства з природними процесами Землі, перший президент Української академії наук, зробив вагомий внесок у розвиток геохімії, фізики, екології та інших наук. Питання 32. Хто це? Леся Українка. Видатна українська поетеса, драматургиня, публіцистка, одна з найважливіших постатей української літератури, авторка численних поетичних творів, серед яких «Лісова пісня», «Камінний господар». Її творчість відзначалася глибоким патріотизмом, філософськими роздумами та боротьбою за права жінок. Питання 33. Хто це? Іван Піддубний. Видатний український борець, один з найвідоміших атлетів у світі в історії спортивної боротьби, заслужений майстер спорту, багаторазовий чемпіон світу та Європи з греко-римської боротьби. Піддубний був єдиним, хто перемагав найсильніших борців світу того часу, здобувши титули в Європі та Америці. Питання 34. Хто це? Дмитро Яворницький. Видатний український історик, археолог, етнограф, фольклорист. Один із найвидатніших дослідників історії Запорізької Січі та козацької доби, автор численних праць з історії та культури України. Він також активно працював над збереженням культурної спадщини, створюючи численні музеї та архіви. Питання 35. Хто це? Володимир Сосюра. Український поет-лірик, автор понад 40 поетичних збірок, найбільш відомий своїм патріотичним віршем «Любіть Україну». Його поезія відзначається щирістю, музикальністю та глибоким патріотизмом. Питання 36. Хто це? Володимир Винниченко. Видатний український письменник, політичний діяч, художник, один з лідерів української революції, голова Центральної Ради та перший голова Генерального секретаріату Української Народної Республіки, автор численних літературних творів. Він був також видатним політичним мислителем і активним учасником боротьби за незалежність України. Питання 37. Хто це?
Михайло Старицький. Видатний український письменник, драматург, актор, режисер, громадський діяч, один з основоположників українського театру, автор численних п'єс. Він працював над популяризацією української народної творчості, писав переклади та був організатором театральних колективів. Питання 38. Хто це? Марко Вовчок. Видатна українська письменниця, перекладачка, авторка численних повістей, оповідань та казок. Вона використовувала народну мову та мотиви народних переказів. Її творчість була спрямована на збереження національних традицій та культурної спадщини. Питання 39. Хто це? Іван Нечуй-Левицький. Видатний український письменник, один з класиків української літератури, автор численних повістей, романів, драм. У своїй творчості він часто звертався до проблем соціальної нерівності, зображуючи життя селянства та буржуазії. Питання 40. Хто це? Михайло Коцюбинський. Видатний український письменник, новеліст, класик української літератури, автор численних оповідань, повістей і романів, серед яких найвідоміші «Тіні забутих предків», «Фата Моргана», «Інтермеццо». Він також активно виступав за національне та культурне відродження України. Питання 41. Хто це? Борис Грінченко. Видатний український письменник, мовознавець, педагог, публіцист, автор численних літературних творів, серед яких оповідання, повісті, п'єси, а також переклади з інших мов. Він відомий як автор словника української мови, виступав за розвиток освіти та культури в Україні. Питання 42. Хто це? Казимир Малевич. Видатний український художник, теоретик мистецтва, автор знаменитої картини «Чорний квадрат». Розробив нову концепцію мистецтва, що прагнула відмовитись від зображення реального світу і зосередитись на абстракції та чистих геометричних формах. Він активно працював як у живопису, так і в графіці, театральному мистецтві та дизайні. Питання 43. Хто це?
Панас Мирний. Видатний український письменник, класик української літератури, майстер соціально-психологічної прози, автор відомих творів, серед яких «Хіба ревуть воли, як ясла повні, лихі люди». Він активно порушував питання соціальної нерівності, ставлення до бідних і простих селян, показуючи глибину людських переживань. Питання 44. Хто це? Наталія Кобринська. Видатна українська письменниця, публіцистка, одна з перших феміністок в Україні, авторка численних оповідань, повістей, а також публіцистичних статей на теми жіночих прав та соціальних проблем. Брала участь у жіночому русі, борючись за права жінок на освіту та рівноправність. Питання 45. Хто це? Пантелеймон Куліш. Видатний український письменник, історик, фольклорист, перекладач, один із перших прозаїків нової української літератури. Він зробив значний внесок у розвиток української мови, написавши перший український переклад Енеїди та створивши орфографічні правила для української мови, відомий своєю боротьбою за збереження української культури, історії та мови. Питання 46. Хто це? Іван Карпенко-Карий. Видатний український драматург, актор, режисер, один із основоположників сучасної української драматургії, автор численних п'єс. Як актор він сприяв розвитку театрального мистецтва в Україні, був одним з організаторів та акторів першого українського професійного театру. Питання 47. Хто це? Сергій Лифар. Видатний український балетмейстер, танцюрист, хореограф. Лифар був головним балетмейстером Паризької опери, створив численні балетні постановки. Він був одним з основоположників сучасного балету, зробив значний внесок у розвиток хореографії. Питання 48. Хто це? Олена Теліга. Видатна українська поетеса, публіцистка, одна з активних учасниць українського націоналістичного руху, авторка поезій, статей, есе, в яких виражала патріотичні настрої та закликала до боротьби за незалежність України. Її поезія була сповнена глибокого патріотизму та любові до рідної землі. Питання 49. Хто це?
Петро Сагайдачний. Видатний український військовий та політичний діяч, гетьман війська Запорізького, один з найвідоміших козацьких гетьманів, який очолював козацтво у період з 1616 по 1622 рік. Брав активну участь у боротьбі проти польської шляхти, а також у визвольних змаганнях українського народу. Питання 50. Хто це? Іван Франко. Видатний український письменник, поет, драматург, філософ, громадський діяч, автор понад 50 поетичних збірок, численних прозових творів, наукових статей і публіцистики. Франко активно підтримував розвиток української культури, борючись за права українців. Він був також важливою постаттю в політичному житті України. Дякую за перегляд цієї вікторини. Не забудь поставити вподобайку, підписатися на канал і залишити коментар, щоб я знав, які вікторини тобі найбільше до вподоби. До нових зустрічей у наступних вікторинах.